Поки українці страждають від нестачі електроенергії, слуги народу заробляють мільйони на цьому. Ось і колишній творчий партнер Володимира Зеленського подався у торговці електроенергією. І хоча у цьому занятті як такому нема нічого поганого, однак зайвої публічності Олексій Кирющенко чомусь не бажає. Принаймні на прямі запитання Бігус.Інфо режисер почав морозитись і стверджувати, що то взагалі не він. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії. Тут ми завжди говоримо про основне, про найважливіше, про те, що суттєво впливає на наше життя. Якщо вам це відео подобається, обов'язково підтримайте це відео вподобайкою і напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на канал, це дуже важливо. Підтримайте його донатом на Patreoni чи долучайтесь до числа спонсорів. І переходимо до новини.
Ваша компанія продає електроенергію комунальним підприємствам.
Вы пристаете? Вы пристаете?
Ми маємо право, як ви не знаєте, Еленерго – це ваша компанія?
Нет, не знаю я про это. Я не буду с вами разговаривать. Я не знаю, о чем вы говорите. Вы кто?
І поставити вам, щоб ви не казали, що ми обманюємо чи щось не те говоримо.
Я не, я не буду, а я не буду. Я.
Я маю право.
Вы по-другому обманываете. Вы просто ходите, подлавливаете людей. Да.
Ми не ходимо, підлавлюємо людей.
Да, иду. Вы, вы продаетесь, вы наркотики нюхаете.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики, ми не продаємо.
Я вообще не хочу. Вы асоциальный элемент.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики.
Вы проходите наркотики.
А ви зараз обманюєте через те, що ви не знаєте, що відповісти.
Хорошо, я обманываю, так не, не говорите со мной.
Ви отримали е, частку в компанії, яка продає електроенергію.
Я ничего я не отримывал. Вы, вы, у вас трясется, вы врете, у вас глаза врущие, вы, у вас дрожат руки, колени, руки дрожат, потому что вы обманываете.
Ви купили? Я не обманюю.
Вот люди, давайте, девушка, скажите, ответьте Бигус.Инфо.
Я...
Вам нравится Бигус.Инфо? Вот эти люди, которые пристают к обычным людям.
Ви незвичайна людина, ви отримали частку в компанії, купили її.
Я ничего не отримав, не лезьте ко мне в личную жизнь.
Еленерго – це ваша компанія, це, це не ваше особисте життя.
Не лезьте ко мне в личную жизнь.
Ваша компанія продає електроенергію на Еленерго, ваша компанія.
Какая компания? О чем вы говорите? Чего вы пристали ко мне?
Ви Кирющенко Олексій Адольф.
Я не Кирющенко. Нет, нет, нет.
Ні, а хто ви?
Вы перепутали. А вообще перепутали.
А, ми переплутали.
Я ж не этот человек, да.
Ви не Кирющенко.
А вы кто?
Я Марія Землянська, я вам показала документи. Я журналістка Бігус.Інфо.
И что? Кто, кто такой Бигус.Инфо? Это э, кулинарная программа?
Це антико... Ні, це не кулінарна, це, це програма розслідувань, антикорупційних розслідувань.
Ну, Бигус, это инфо Бигус. Ну, занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Це, це не єрунда.
Занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Ваша компанія продає.
Вы почему лезете в мое... Какая разница, что я делаю? Что вы лезете?
Я хотіла вас запитати, чи це якось пов'язано з тим, що ваша компанія продає а, в Дніпропетровській області?
А я не хочу вам отвечать. А... Вы за... Хорошо, вы за... Вы, вы... Так, а я вам не отвечаю.
А я не отвечаю. Все.
Просто для того, щоб ви не говорили, що ми обманюємо, я маю вас запитати, щоб ви мені відповіли.
Вы обманываете, потому что я знаю. И расследование Бигус против Бигуса, Бигус против Бигуса. Потому что вы получаете деньги за это. Вам платят.
Ми не...
Я знаю это. Скажите в камеру, посмотрите. Давайте физиогномистика.
Да, да. Що?
Видите, посмотрите, это правда?
Що, що саме?
Смотрите, вы врете.
Що саме правда?
У вас лицо врет. Я профессиональный режиссер. У вас врет лицо и глаза.
От мені дивно, як професійний режисер почав займатися спочатку виробництвом літальних об...
До свидания. Пока.
Обережно.
Чи то у дев'яносто п'ятого кварталу зовсім погано творчі справи пішли, чи то якась інша біда, але Олександр Кирющенко, режисер дев'яносто п'ятого кварталу, замість того, щоб знімати новий сезон «Слуги народу», до якого він має безпосередній стосунок як режисер, подався з режисерів у торговці електроенергією. Отже, фірма «Слуги народу» Кирющенка уклала контрактів на сімсот п'ятдесят мільйонів гривень з державними підприємствами. У серпні двадцять третього року режисер Олексій Кирющенко, який співпрацював із проектами студії «Квартал дев'яносто п'ять», увійшов у компанію «Ел-Енерго» і отримав там частку сорок дев'ять відсотків. Його партнером по бізнесу став Олександр Хандрига, який отримав п'ятдесят один відсоток. Основний вид діяльності «Ел-Енерго» – торгівля електроенергією. Сама фірма була створена у вересні двадцять другого року. Ліцензію на постачання електроенергії отримала у листопаді, проте до приходу нових власників діяльності не вела. Після зміни власників компанія почала отримувати бюджетні замовлення. Загалом до квітня двадцять четвертого року встигла укласти дванадцять контрактів на постачання електроенергії комунальним підприємствам та державним структурам. Втім, Кирющенко зайнявся не лише торгівлею електроенергією, а й виробництвом безпілотників. У вересні двадцять третього року разом з продюсером Артемом Колюбаєвим, це колишній бізнес-партнер з кіновиробництва голови Офісу президента Андрія Єрмака, став співвласником компанії виробництва безпілотників «Кульвер». Продюсер і режисер отримали в компаніях, які входять в «Кульвер», по п'ять відсотків. Скромно, але, вочевидь, це потрібно, потрібно для того, щоб згодом зняти практично документальний серіал «Як слуги народу Кремль бомбили». Ну ви ж розумієте, до війни вони біля Кремля знімали серіали. А тепер, ну і головне, чудове знання території. Все ж у режисерів мусить бути око на такі деталі набите. Розуміння, що треба бити саме по Спаській вежі Кремля в момент удару курантів на цій вежі, так, щоб воно зайшло в прайм-тайм. Досвід не проп'єш.
Дякую. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково дайте про це знати, пишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, підтримайте канал на Patreoni, долучайтесь до числа спонсорів та донаторів каналу. І все буде Україна. Слугами чи без слуг.